Героїв спортивного року вшанували почесними нагородами. Відзначити спортивні досягнення уродженців Херсонщини вирішили у обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Нагородження видатних спортсменів є традиційним, однак цей рік став особливим. Визначним здобутком стало Євро-2012, яке пройшло в Україні на найвищому організаційному рівні. А у липні-серпні в Лондоні відбулися 30-ті літні Олімпійські ігри. Відзначила почесна гостя заходу заступник голови облдержадміністрації Ганна Пономаренко. Наразі підвищенню престижу спорту та масовому залученню молоді та юнацтва до спортивного життя на Херсонщині приділяється чимала увага. Ганна Пономаренко привітала діячів спорту області та нагородила переможця у номінації «Спортсмен року» Максима Волянського. Крім того, почесною грамотою голови обласної державної адміністрації були нагороджені тренери Денис Баїров та Володимир Євонов, які підготували чемпіонів та призерів світових змагань з вільної боротьби.
Те, що сьогодні ми ось вшановуємо спортивну еліту Херсонщини в такому нашому почесному місці, як театр відомий у всій Україні, це говорить і про відношення до наших спортсменів, до їх тренерів, до їх керівників, до керівників спортивних клубів, до керівників позашкільних спортивних закладів. Херсонщина багата знаними спортсменами. Ми можемо сказати, що з правом можна віднести Херсонщину до Олімпійської області. Навіть на останніх 30-х Олімпійських іграх в області спортсмени наші брали участь. А те, що вже самі брали участь, то це кращі спортсмени не тільки області, це кращі спортсмени нашої держави.
На урочистій церемонії нагородження Героїв спортивного року були присутні переможці та призери змагань, тренери, начальники спортивних закладів та установ та просто шанувальники спорту. Нагороди отримували представники спортивної гордості області у номінаціях «Кращий спортсмен року», «Краща спортсменка року», «Кращий тренер», «Сенсація спортивного року», «Разом з олімпійцями» та «Сильні духом». Вперше у цьому році за ініціативи обласної державної адміністрації було введено такі номінації: «Найкращий спортивний організатор», «Меценат року», «Спортивна федерація і телерадіокомпанія з висвітлення та популяризації фізичної культури і спорту». Спортивну еліту області та гостей заходу пісенними, танцювальними та навіть акробатичними номерами вітали кращі артисти області.